Все це, що я прочитав, оце є перехресний історичний доказ, що свідчить про особу Ісуса Христа, яка реально жила серед людей. Таким чином, у світській Біблії, біблійній історії існує велика кількість доказів існування Ісуса Христа. Можливо, найбільш переконливим підтвердженням того, що Ісус дійсно існував, є той факт, що буквально тисячі християн у першому столітті нашої ери, включаючи дванадцять апостолів, були готові померти. І багато з них померли, пішли на смерть, щоб доказати віру. Я думаю, що це є найбільшим тим доказом от про правдивість Ісуса Христа як історичної особи, що жив серед нас, серед людей. Я живу, я не знаю, чи про мене скільки залишиться на землі пам'яток, описів, що я жив, як про Ісуса Христа. І той, хто не вірить в Ісуса Христа, то не вірить в своє існування, бо тому що Христос має набагато більше доказів свого перебування на, на землі, як кожен із вас. Ким би ви не були, хіба будете якимось там президентом або ще кимось, і про вас через п'ятсот років будуть згадувати. А через тисячу вже не будуть. А про Христа дві тисячі років, а про нього згадують. То це є доказ того, що Він був чи ні? Є доказ. Господи, Ти був з нами тут на землі. І Твоя присутність на землі залишається разом з Твоїм вченням, Господи. І ті люди, які вірні, які слухають, Господи, Твоє вчення, візьми їх до себе. Бо Ти засвідчив нам свою любов, а ми свідчимо Тобі, Боже, свою віру. Йдемо до Тебе, Боже. Бо Ти даєш нам життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!